Доброго дня. Сьогодні хочеться в історію зайти України, Росії і подивитися, чи дійсно ми були одним народом. Просто як це карти бачать, як це карти бачать і як вони нам скажуть. Візьмемо п'ять карт і подивимося, як вони нам покажуть. Ну, дело в тому, що, бачиш, Україну як-то все время оставляли без вибору. Карта вибору, вона відсутствувала. Тобто по цій карті я б сказала так, як принуждали. Що ми один народ, що ми одне ціле. Тобто цей вибор без вибору оставався. Вибора ніхто не давав на цей. Ну, тут взагалі стало погано після того, що жінка якась стала правити. От королева прийшла і ну, от воно все це змазалося. Вся історія, вона як-то змазалася. А чого, от, бач, каже, карта показує, що примерно за счет України Росія завжди жила в праздники. Тобто вони себе чувствували от піднесено, празднували, праздники всі. За счет України вони празднували. За те, що Україну в своє время вони оставили без вибору. Через що вони могли собі дозволити праздники, тобто жизнь красиву, жизнь, жизнь більш, більш легку жизнь вони собі оставляли. Ну, імператор. І оце ж оце все, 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 що от показує карта, ця історія, яка остається без вибору, привела цього імператора, який вважає, що от, непонятно, що він там вважає. Нема. Тут те, що, те, що було, воно, да, було все, як то воно було. Ну, зараз от карта, після цього поступка цього імператора, руського царя, сейчас, понимаете, от карта йде по дураку, карта все обнуляється. Тобто до цього хто що считав, як считав, яка це королева падає тут на троні і своїм жезлом, то зараз все обнуляється. Повністю карта обнулення, от по старшому аркануму дає жизнь просто обнулитися, кожному піти своїм путем. По карті обнулення. І другою колодою, зараз подивлюся, хочу подивитися ще й. Другу, яка в нас історія, які ми браття, які ми друзі, товариші. Ну, тут за счет України, от по цих картах, по цій колоді карт, примерно, за счет України люди, більш, люди могли дозволити собі більш легку жизнь. Це года назад просто жилося легше з Україною. Було б важче з Україною. Та давно б сказали, що ми не браття, і взагалі ви хто і чого ви сюди, і, і по що ви сюди. За що того, що Україна, от Україна, Тут людям жилося легше. І через що ці імператори російські, вони старалися держати Україну, держати біля себе. Ну і тут же опять тройка кубків. Тут не тільки Україна, Росія, може бути тут сама та сама Білорусь, ще третя якась страна, яку теж оставляли без вибору. Тобто все время нав'язуючи, що ну, то саме головне те, що зараз іде, нульовий старший аркан. Тобто для України, для Росії, хай Росія, їх там посадили он на всі канали, екстрасенси, гадалки сидять, на всі центральні канали, хай там розбираються. Тут карта показує, все починається з нуля. Карта дурака – це тільки дитинка родилася. І все зараз треба вистраювати шаг за шагом, от по нашим, по нашому, ну, я- от як ми розуміємо це все. Надо вистраювати. Тобто це е, за, за всю життя може, от один такий шанс дався людям. Ціною крові, ціною війни, понятно, це все. Ну просто от, ну якщо ми не хочемо такого імператора в себе, як карта показує, от, Или, чи- или таку королеву, як там була, де вона там, хто вона це така була. Діло в тому, що, розумієш, якщо цього ми не хочемо, значить, треба обнулятися. Значить, треба мозги свої обнуляти, значить, по-другому дивитися на все і старатися з, з нічого. Це карта з нічого, з нуля. Родиться дитинка і починається путь її. От так само і Україна. Після війни вона повинна виходити з цього всього і не повторяти оце те, що, те, що брати наші творять, в кавичках. Так, і цими картами п'ять карт взяли. Зараз подивимося далі, що карта показує. Ну, от, хоч один народ. От карта показує ведмедя, великого ведмедя. Тобто це їхня сторона. Ну, прив'яз, воно все время ця карта і показує на них. На нас, на них. Карта прив'язки. Зв'язали, да, зв'язали крепко. Один одного зв'язали. Тут є всіхня вина, не тільки вина їхня, тут всі кайці. І всі в оцій, в цій ситуації всі як козли. Получаються. Тому що ніхто не розуміє, от які ми брати, чого ми брати, як ми брати. Ну чого? От п- п- прив'язані один до одного, і то прив'язали. Прив'язали, тому що оставили по цій карті без вибору. Ніхто не спитав, куди, що, хто хоче, от так, тому що їм так проще було. З Україною чи без України. І остання карта. Карта, от якби туди карта показала, от туди отак, отак, отак. Карта обмана. От одна карта може ответ дати просто на весь цей. Стану туди покажу, щоб видно було. Карта обмана. От тобі чи брати ми, чи не брати. По цих картах, оцих, от п'ять з цієї колоди, п'ять з цієї колоди, карта брехні, все це брехня. І брехня построєна на тому, що комусь було це удобно. Що ми брати, ми там свати, ми всяке п'яте, десяте, ну тільки хтось цим братством пользувався. Ну і в нас же ж брати такі, що продали цю Україну, як хто міг, так і продавав. Тоже брати, по-своєму брати. Немає тут братства ніякого, тут козли, дурні.
Тут, тут просто треба розуміти, щоб не були, що це все брехня, що це все комусь, для, ко- для когось це розказується і комусь це інтересно. Ну, не для всіх людей, не для всіх народів, що це братими.